Вітаю! Нарешті я знайшла час записати відео про креативність, яке я доволі давно вже хотіла записати. Чому для мене це цікаво? Чому ця тема взагалі актуальна і цікава, як на мене? Тому що, якщо ми кажемо про креативність саме, це трошки не те ж саме, що і творчість. Зазвичай ми розуміємо, якщо людина творча, то вона креативна. Але це не тотожні поняття, оскільки саме креативність – це вже такий прикладний інструментарій для творчої людини, щоб зреалізувати себе в цьому світі. А я скажу так, що якщо креативності нема, то це не страшно, <laughs> оскільки її можна розвинути. Не скажу, що дуже легко, але якщо є час та натхнення, то немає нічого незвичного, нічого <laughs> фантастичного. А я вже починала цю тему і розповідала про книжку Майкла Мікалко «Рисовий штурм». Також пропонувала пройти тест на креативність у своєму інстаграмі. Я думаю, що посилання я там внизу залишу. Але він такий трошки дивний, цей тест, і можна, так скажімо, не зрозуміти, в чому там соль вся. Але, на мою думку, якраз в самому тесті полягає і а, такий трохи схований зміст, а, оскільки він а, також тестує людину не просто фактично на те, що там є вже, <laughs> те, що очевидно, але й на те, наскільки ми мислимо креативно чи ні, чи ми мислимо все ж таки стереотипами, оскільки якщо там ми піддаємося, ну, не буду переказувати все, ви зможете це подивитись, але якщо ви мислите стереотипами, то ви, в принципі, зашорені, у вас немає шляху для креативності. І той тест дуже класно може показати вам, наскільки це у вашому випадку є. Саме цікаво, що в моєму <laughs> випадку також я відповіла не на креативну відповідь, скажімо так. Але можна і без тесту забути про нього і <laughs> просто підвищити свій рівень креативності. Чому взагалі зараз багато курсів, які говорять про це, вчать Ну, я дуже багато зустрічаю в своїй стрічці, в соцмережах. А, мабуть, це тому, що креативність – це не тільки та позиція, той багаж інструментарів, який потрібен людині, щоб, наприклад, мати якусь творчу професію, придумувати якісь ідеї, бізнеси, там, картини, ну, щось таке вигадувати. Це також дуже важлива річ, щоб просто, ну, банально, як в наших умовах, знаходити нестандартні рішення у складних життєвих ситуаціях. Тож не будемо гаяти часу, і я вам розповім дещо зі свого досвіду, оскільки у книжці Майкла Мікалко там двадцять один спосіб мислити креативно. Це багато доволі. І я скажу, що, як на мою думку, максимально ефективно для людини, щоб не робити так багато роботи, можна, на мою думку, все зробити набагато коротше. Шлях такий в нас. Спершу я вам можу сказати, що креативна людина завжди, ну не завжди, звичайно, у кожного свій емоційний стан, але здебільшого перебуває у оптимістичному настрої. Бо якщо ми знаходимось у негативних емоціях, то, на жаль, ми блокуємо весь потік творчих енергій, ідей, думок, які Всесвіт, він завжди тримає поблизу нас, і вони постійно залітають у розум. І якщо ми в негативній, в негативному настрої, то ці ідеї просто, ну, просто пройдуть повз. Тому перший пункт – треба намагатись зберігати оптимізм, наскільки це можливо в наших умовах. І далі можна говорити про ті вправи, які давали, в принципі, і моя мама також мені таку вправу давала цікаво, і я зустрічала її теж в багатьох книгах різних там бізнес-гуру. Це вправа на уважність. Якщо у вас є дитина, це взагалі дуже круто, це, скажімо так, закладає її креативність на самих початках, початку життя. А якщо ні, то ви, в принципі, можете це розвивати і зараз, в цьому, тому віці, в якому ви є, це не має ніяких заборон чи унеможливлення.
Вправа на уважність полягає в чому? Робити її потрібно вдвох, оскільки одна людина, вона випробовує увагу другої. Тобто ви можете йти по вулиці і несподівано спитати свого співрозмовника, у що був, була вдіта там людина, чи що було зображено на бігборді, чи на вивісці. Тобто постійно перевіряти уважність свого колеги. Також, якщо це маленька дитина, можна робити цю вправу за допомогою іграшок. Ви викладаєте багато іграшок, дитина запам'ятовує, які іграшки перед нею. Ну, в залежності від віку, звичайно, дитини, їх може бути більше, менше. І одну іграшку забираєте, ну, коли дитина <laughs> заплющить очі. І потім вона повинна згадати, яка іграшка була, яку ви прибрали. Тобто це, ну, максимально просто, на перший погляд, але насправді, якщо ви можете подивитись у серіалі «Ясновидець», там взагалі весь серіал побудований на тому, що батько так тестував свого сина, і він виріс майже ясновидцем, орієнтуючись лише на уважність у просторі. Тобто, якщо ви натренуєте таку уважність, то ви зможете дуже-дуже багато деталей у навколишньому світі підмічати, а таким чином ці ідеї використовувати у житті, і вони будуть дуже креативними, інноваційними, незрозумілими, звідки ви це придумали. А це не придумали. Бо і Леонардо да Вінчі не придумував. Він просто брав те, що знав, і комбінував у різних комбінаціях. Тому він дуже креативна людина. Вправа також із дитинства, в принципі, можна сказати. Це те, про що говорив Річард Бренсон, точніше писав у своїх, своїй книзі. І по собі я також <laughs> випробувала цей метод. Він класно працює. Це походи у ліс. Бажано в екстремальних ситуаціях для дитини. Ну, звичайно, для дорослого це вже трохи запізно. А як для дитини, ось Річарда Бренсона, наприклад, мама відправляла з одним бутербродом в ліс з, із сестрою, і вони повинні були трошечки там виплутатись з ситуації. Тобто умови примітивного виживання у лісі. Зараз ця тема також популярна, хоча примітивне виживання, воно також провокує креативність, оскільки якщо в тебе, як у передачі, наприклад, голі та налякані, налякані, <laughs> Там видається набір дві каструлі, один, одна запальничка. Тобто, якщо в тебе не дуже багато різних інструментів, ти знаходишся в лісі, або в тебе маленька дитина з собою, як в нашому дитинстві було, і дві палки, і куча змій навколо, то при... мозок дуже круто працює на тему того, як тобі вижити в цих умовах. Це така трошки екстремальна вправа на креативність. А ще одна фантастична крута справа, вона не, до, не те, що на креативність, вона на те, щоб не лякатися білого аркушу, починати щось спочатку. Дуже актуально в будь-якому випадку. Наприклад, коли ти відкриваєш чистий аркуш і починаєш креслити, ти дуже лякаєшся цього, оскільки ти не знаєш цього початку. Чи якусь справу ти відкриваєш, дуже боїшся починати. Ось, щоб не боятися починати, мій геніальний <laughs> вчитель з художньої школи, він робив з нами такий трюк невеличкий, здається, а воно все формує наше життя. Що робити? Він, ми малювали композицію, він садився і витирав її. Ми малювали знову, пробудовували, він витирав знову. І так разів сім, мабуть. Тобто на сьомий раз вже навіть не дивишся на той натюрморт, бо ти його вже пам'ятаєш досконально. І ти зовсім не боїшся його починати малювати, оскільки ти його вже промалював мільйон раз. Тому ця вправа, вона класно працює на тему того, щоб не боятися нового. Кажу, що цікаво було почути у відомого архітектора Алехандро Аравени. Він же є лауреатом приза Прицкера по архітектурі. Він висказав таку дуже цікаву думку, що насправді креативність проявляється не там, де є, не, не там, де немає обмежень. Наприклад, як нам кажуть там в дитячому садочку, кажуть, нема ніяких обмежень, фантазуй, що хочеш. Це не про креативність, це про творчість. Так, ти виявляєш свою творчість, своє натхнення, це прекрасно. Але насправді це не такий ефективний навик, як креативність в обмежених умовах. Насправді ось де виявляється максимальна кількість ідей, максимально працює мозок. Бо коли в тебе малесенький якийсь об'єм, малесенька квартира, де людина хоче створити палац, <laughs> ось там вмикається креативність, а не в палаці, де можна все, що завгодно. Тобто у максимальних обмеженнях мозок працює максимально ефективно, максимально творчо, креативно, фантастично. Він шукає вихід, він шукає рішення і він його завжди знайде. Тому Як же ж сказав цей архітектор, він вважає систему з величезною кількістю обмежень дуже крутим бекграундом для того, щоб фантазувати, щоб створювати нові інноваційні ідеї, нові креативні ідеї. Класний момент, який ми говорили, я почула від мого співрозмовника в інтерв'ю Нікіти Власова. Він говорив про пограничні сфери. Я теж дуже люблю цю вправу. Вона неймовірно розвиває кругозір і неймовірно розвиває можливості. А коли ми працюємо в одній сфері, наприклад, митець, наприклад, будівельник, наприклад, математик, ми працюємо в своїй сфері, і у нас з часом відбувається профдеформація. Це така ж зашореність професійна. І ми вже не бачимо можливості для розвитку а, за межами своєї ось цієї картини світу. Тому а, робота з пограничними сферами, тобто митець з театром, архітектор м-м, з там, туристичною сферою, наприклад. Тобто такі якісь дивні сфери, якщо ви їх берете і фантазуєте, комбінуєте, що можна взяти там, ви отримаєте зовсім нові можливості. Я так зробила з бронюванням. Тобто я подумала, якщо будинок можна бронювати на букінгі, тому ж, чому я не можу забронювати проєкт на наступний рік, який я буду робити, креслити. Так само можна робити з іншими моментами, так, в принципі, як сімейний лікар. Також з моєї практики, приклад. В принципі, я подумала, чому якщо сімейний лікар може лікувати людину на протязі всього життя, чому я не можу бути е, сімейним <laughs> дизайнером і працювати по вдосконаленню будинку, по новим проєктам, допомозі людини на протязі такого е, життя, якби формувати її життєвий простір, також варіант. У Микити класні приклади були, він з театром плюс мистецтво, таким перформансом крутим. І ще, ну, ви подивіться інтерв'ю, <laughs> я не буду вам все розповідати. <laughs> Тому а, я вам скажу так, це теж фантастично, це теж дуже класна вправа. Якщо ви не знаєте, наприклад, зараз у ступорі, не знаєте, як вийти на новий формат, новий простір, спробуйте пограничні сфери, пофантазувати, поцікавитись, а що я можу привнести в свою роботу, наприклад, з роботи м- підводника. Ну, <laughs> я шуткую. Ви подивіться і пофантазуйте, ви отримаєте не, такий невимовно крутий результат.
І що наостанок, не буду, звичайно ж, сто п'ятдесят методів, я думаю, ці хоча б освоїти. Я вам скажу так, що найбільше, що провокує креативність людини також, точніше, що допомагає креативності реалізуватись, це, звичайно, наповненість, бо навіть штучний інтелект не зможе вам допомогти, якщо ви не зможете дуже якісно сформувати свій запит. А щоб якісно сформувати свій запит, потрібно мати, ну, достатньо хороший бекграунд по знанням. Наприклад, якщо ви говорите штучному інтелекту, який ви хочете дизайн квартири, хоча б дізнатися, які стилі є. Те саме ви по митцям, по скульпторам, тобто розширювати свій горизонт, свої знання і наповнювати себе корисною, цікавою, я скажу так, навіть художньою інформацією, оскільки люди зараз думають, ну, зрозуміла річ, що із-за того, що хочеться, щоб робота пішла, багато хто підприємець, розвиває свій бізнес, і дуже багато літератури читає саме бізнес-літератури. Це теж корисна справа, особливо там на початку існування своєї справи, але дуже важливо не забувати читати художню літературу, оскільки це розвиває нашу, наші <laughs> сіре нейрони, <laughs> сіру речовину, і це дає змогу нам краще виражати свої думки, розуміти, що ти кажеш, а саме тому <laughs> нас не замінить штучний інтелект, бо ми будемо креативні і чудові, дуже розумні. Я вам бажаю бути креативними і розвиватися на цьому шляху. Дякую за перегляд і не забувайте підписуватись. <laughs>